В ефірі Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Починається рубрика «Музичний журнал двадцять один», в якому слухаємо сучасну музику, музику двадцять першого сторіччя. І сьогодні буде незвичний музичний журнал двадцять один, тому що звучатиме музика вічна, музика, яка ніколи не виходить з моди, музика класична. Але, звісно, у виконанні сучасних оперних співаків і співачок. двадцять четвертого лютого, у треті роковини повномасштабного вторгнення, у Великому театрі у Лодзі відбудеться благодійний концерт «Contra spem spero» «Będę żyła precz dumania złe». На сцені театру виступлять оперні зірки із Польщі та України, прозвучать арії з опери «Монюшка», «Бізе», «Верді», музика Мирослава Скорика. Знаю, що усі учасники концерту погодилися взяти в ньому участь безкоштовно, а кошти, зібрані із продажу квитків, буде направлено на закупівлю приладів радіоелектронної боротьби. На зв'язку режисерка концерту Олена Савчук та оперна співачка Ірина Житинська. Contra spem spero będę żyła precz dumania złe – це концерт чи радше перформанс, адже зі сцени лунатимуть не тільки співи і музика, але теж лунатиме поезія Лесі Українки, і ці цитати проведуть глядача і слухача через певну розповідь. Олено?
Я б назвала це спеціальний захід, якщо чесно, спеціальна подія. Тому що так, це концерт, але він не буде відбуватися класично, він буде пов'язаний, вибудований однією лінією, буде розповідь така про те, що ми переживаємо, але всередині там всім відомі арії, тобто це не спеціальний репертуар, який підібраний під події, а репертуар наших співаків, в принципі, у війні, в нашій війні відбувається все, ми живемо, ми вже три роки живемо і переживаємо різні емоції. Ось ці емоції будуть вибудовані. Розповідь буде про наше життя. Звісно, ми почнемо з тієї дати, яка перевернула все наше життя, і після тієї дати в нас змінилася реальність, ми змінилися повністю, і Змінилися наші пріоритети в житті. Але далі ми будемо розповідати про те, як ми живемо. Ми і боремося, але ми і посміхаємося, ми і співаємо свої пісні, і ми ж розлетілись по всій Україні, і наші пісні, і про нас знає весь світ. І ми розпочнемо від драматичного і трагічного, але прийдемо все-таки до світла, бо ми такі є.
А розповідь про війну, надію, про розпач, про силу вестиметься за допомогою цитат із поезій Лесі Українки. Чому на нараторку ви вибрали саме її?
Вона, в принципі, є тією особистістю, яка долає постійно якісь складні ситуації, і в неї це віддзеркалюється в її слові. І вона завжди актуальна, тому ми якраз спиралися на її лірику, бо в ній багато протистояння складній ситуації. Вона не повністю лірична, ну, тому що в неї таке життя було. Я дуже добре знаю всю її біографію, багато читала, і через і це, це така наша міцна поетеса, і на ній можна будувати розповідь про нашу війну.
Ідея провести цю подію з'явилася вже давно, тому що співаки, як знаємо, мають щільно заповнені графіки, і треба було знайти в цих графіках вільний день. Ірино, я впевнена, що ви мали немалий вплив на те, хто отримав запрошення до участі в цьому концерті, в цій події, і на те, що ці зірки погодилися.
Я мала вплив на те, щоб польські наші колеги заспівали українські твори. Через те, що вони дуже зайняті артисти, і їхній, їхній графік, ну, як артистів дуже щільно заповнений. Звісно, для них навчитися пісень, яких вони ніколи не співали до того, чи арій, це досить складно. А мені дуже було важливим, щоб саме поляки заспівали українські твори, тому що, на жаль, це дуже рідко буває, що взагалі в світі співається а, український репертуар. Ось, тому я їм це запропонувала, заохотила, вислала кілька варіантів творів, які би я хотіла, щоб вони заспівали, і дала, звісно, їм вибір. І вони обрали, кожен з них заспіває по одному українському твору відомих, таких як «Дивлюся я на небо» чи «Ніч, яка місячна». Тому я дуже щаслива, що, ну, вони погодились, вони з задоволенням погодились, але все одно це треба було так трішки підвести під цей загальний репертуар, який ми співаємо. Ну, звісно, вони запропонували якийсь там репертуар, а ми вже з Оленою, скажімо, добирали його і під, підлаштовували під концепцію, яку вибудувала Олена.
Назвемо артистів.
Так, звісно, Рафал Щивек – це світового рівня бас, дуже красивий голос. Його графік, календар заповнений на кілька років вперед. Також всіма любимий тенор, е, улюбленець жінок Рафал Бартмінський, якого дуже люблять, цінують. Ну, тенор – це завжди це про любов, це про кохання, про а, щось дуже героїчне. Тому його теж дуже сильно люблять, поважають і запрошують е, в Польщі. Ну і, звісно, українська частина – це Софія Соловій, наша українська перлина, солістка Львівської опери. Ну і я, як вже, скажімо, з дві тисячі сьомого року проживаю, співаю, де, скажімо, моя кар'єра відбулася як професійної співачки, власне, в Польщі. Закінчила я консерваторію в Києві, але професійна кар'єра в мене почалася в Вроцлаві. Ну і, звісно, дівчата наші е, концертмейстери і скрипалька, яка є концертмейстером оркестру в театрі в Лодзі. Ну і з чого я дуже тішуся, неймовірно, це наша співпраця з Оленою, з якою ми знайомі ще зі студентських часів. Я як, скажімо, студентка вокального відділу, а вона режисерського факультету. І ми, ну, ми ніколи близько якось так не товаришували, але робили якісь спільні проекти, але війна настільки нас поєднала, і вона надзвичайно крута режисер з дуже цікавими помислами, яка не втомлюється розвиватись і хоче, шукає нових інспірацій. Я страшенно ціную таких людей і надзвичайно вдячна, що вона за це взялася, тому що вона дуже також зайнята людина. І, і хочу наголосити, що це все на ініціативі до любові, з любов'ю до України, безкоштовно, але це вимагає величезної праці і часу, щоб це все зробити. Тому я неймовірно щаслива, що є, власне, така команда. Дуже вірю, що з такою командою в нас не може не вийти, не получитися хороший. От Оленка каже, це як якась подія, так, а я це бачу якимсь концерт-перформанс. От я бачу перформанс, це щось має бути таке дуже емоційне.
На сцені Великого театру в Лодзі прозвучить насправді кілька мов, це і українська, і польська, і італійська, французька, тому що ви вибрали не тільки твори українських і польських композиторів, але теж світових. За яким ключем?
Ну, зараз, я думаю, Оленка мене доповнить, я тільки скажу коротко, це йде про емоції, різноманітні емоції, які також ми, як українці, переживаємо, будучи в цій війні. І кожен твір – це якесь інше переживання жіноче, чи трагізм розлуки, чи зради, чи ще. Це все, що якби ми переживаємо. Я думаю, Оленка, ти можеш теж доповнити.
Так, ну я хочу ще раз наголосити, що в нас це така благочинна подія.
Тому, відповідно, і у всіх дуже щільні графіки, тому, відповідно, дозволити собі підбирати репертуар з польських, українських композиторів і так далі, щоб хтось щось ще додатково вивчав, такого ми не могли собі дозволити, тому що у кожного є дуже щільний графік. І в кожного є в репертуарі величезна кількість популярних арій, які можуть нам підійти. Тому, спираючись на те, що є в репертуарі в першу чергу, воно все абсолютно вибудувалось в логічну концепцію. Тому що за три роки війни ми дуже багато всього побачили, і ті м, трагедії, якихось емоційних, сімейних, можливо, навіть сцен, вони так само близькі до війни, тому що війна створила неймовірну кількість і, і, і посилила якихось особистих конфліктів, особистих питань, дуже багато сімей розвалилося, дуже багато трагедій таких, коли хтось дочекався, хтось не дочекався, дуже величезна кількість поранених. І це все, воно не зникає, воно просто зовсім інакше виглядає в час війни, воно градус має просто інакший. Але життя не зникає, так само дарують квіти, так само закохуються, так само одружуються, воно все присутнє. Просто воно потребувало такої вибудови лінії, вибудови історії в тому. В цілому в нашому житті з кожної опери підходить будь-яка арія насправді. <laughs>
Кого би ви хотіли побачити у Великому театрі в Лодзі двадцять четвертого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль?
Я хочу побачити якомога більше людей, і українців, і поляків, всіх, кому не байдужа ця подія, тому що Польща також сильно е- переживала цю подію. Я пам'ятаю, надзвичайно добре пам'ятаю їхню підтримку, е, щиру емпатію, е, фізичну допомогу, грошову допомогу. Вони допомагали дуже щиро і е, так по-справжньому. І мені би дуже хотілося, щоб ми разом е, з ними згадали цей як і біль, і якісь моменти, можливо, і радость, радощів, бо там були різні емоції. Тому я би хотіла, щоб ми це, знаєте, як згадали, щоб ще раз якби це в пам'яті відобразилося в нашій пам'яті, і щоб ми це разом ще раз якось пережили.
А я хотіла би додати ще таку важливу річ і для українців, і для поляків, тому що три роки війни я живу в Києві, і я знаю, як я сама особисто реагую на такі події, на такого роду концерти, коли бачу навіть афішу, дуже складно себе ніби підняти на таку подію, щоб не пережити знову ретравматизацію, бо всього дуже багато назбиралося. І я хочу сказати, що в нашому концерті, попри все, ми не будемо, не буде травматичної історії. Ми прекрасно розуміємо, що ми в цьому живемо. Ми зачепимо на початку, але хочу сказати, що ті, хто боїться цих емоцій так само, як і я, я дуже обережно хожу, обираю події, через просто те, як я себе почуваю вже за цих три роки. Я знаю, що таких багато, і хочу сказати, що не буде градусу травматизації в концерті, це не реквієм, не буде важкого. Це подія в підтримку України, так, вона стосується прямо дати, але в ній багато світла, тому не треба переживати, якщо хтось знає свій емоційний стан, ми будемо дуже уважні.
І ще хотіла теж додати важливу річ, що це благодійний концерт, і за зібрані кошти, за зібрані кошти ми е, закупимо оборонні системи, антидронові системи для конкретного підрозділу. Вони дуже дорогі, ці системи. Е, це не тільки буде нагадування всім, що триває війна, а також е, це буде збір коштів. І до цього збору долучиться не тільки театр в Лодзі, а також мені вдалося домовитися з театром Вроцлавським, який проведе на день раніше такий збір у себе в театрі, і з театром Гданську. І крім того, до цих зібраних коштів ми, до нас долучиться теж ще фонд Олексія Гончаренка і ще один фонд, який захотів залишитися інкогніто. Тобто, до чого я веду? Одній людині важко щось зробити, але коли нас багато і коли ми всі стараємося, то в сумі може вийти і е, насправді потужна допомога, і насправді це може прозвучати голосно, так, коли ми разом, голосно донести ще раз, ще раз нагадати, що війна триває, і вона дуже близько.
Дуже дякую вам за розмову, а нашим слухачам нагадаю про подію «Contra spem spero Єжи Вагать Думи сумні» розповідали режисерка дійства Олена Савчук та оперна співачка і учасниця, а насправді ініціаторка цієї події Ірина Житинська. Нагадаю, двадцять четвертого лютого у Великому театрі в Лодзі відбудеться благодійний концерт «Contra spem spero Będę żyła Precz dumania złe. А ви слухали музичний журнал двадцять один. З вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося за тиждень.